Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на нашому наступному уроці, на якому ми з вами будемо тренувати німецьку мову за допомогою методики iSpeak. Пам'ятаємо, що ця методика, вона націлена на те, щоб ви заговорили, просто проходячи ось такі уроки в YouTube форматі. Кожен рівень, він має певний набір інформації. Це у нас з вами, я не пам'ятаю, чи другий, чи третій рівень, тому можете, якщо вам цей рівень підходить, якщо вам інформація ця комфортна, то ви можете написати нам, з'єднатися з нами, зв'язатися і отримати цей курс в форматі YouTube. А тут ми з вами на безкоштовній основі тренуємо те, що ми вивчаємо, в принципі, ось на другому, це другий рівень, так, і на третьому рівні методики iSpeak. Окей, і минулого разу, на минулому уроці ми з вами проходили ось цей матеріал, коли ми використовуємо акузатив wohin і датів wo. Тому, будь ласка, продивіться попередній урочок для того, щоб краще зрозуміти, про що тут буде йти мова. Зараз ми дуже коротко повторимо, що коли ми говоримо, куди я йду, їду, рухаюсь, це буде питання куди, і тоді у нас включається акузатив, тобто іменники будуть йти з артиклем, чоловічий рід буде змінюватися на den, а жіночий рід залишається die, і середній рід буде in das, das, тобто залишається das, але якщо з словом in, то буде об'єднуватись і отримуємо ins Kino, ins Zentrum. Якщо у нас вже, скажімо так, руху немає, є сталість така, да, тобто щось десь є, знаходиться, тобто sein, бути десь, то відповідь на питання де дається через датів, давальний відмінок. І тоді іменники будуть мати ось такі, ну, артиклі іменників будуть мати ось такий вигляд. Наприклад, якщо ми хочемо сказати в, де, в парку, тобто im Park. Im Park. Угу. Якщо чоловічий рід. Якщо жіночий рід, то буде in der Stadt. Тобто потрібно звернути увагу на те, що жіночий рід де – це in der. Потім im Kino, в кіно. Im Kino середній рід буде im, де. Im Wohnzimmer, im Schlafzimmer, im Zentrum, im Kino. Питання де. Але я йду куди? Ins Kino, ich gehe ins Zentrum, ich gehe ins Wohnzimmer, ich gehe ins Schlafzimmer і так далі.
Тому сьогодні у нас з вами буде тренування. Я не буду ось цю штучку прибирати для того, щоб ви сконцентрувалися і могли підглядати трошки сюди. Але я вам рекомендую зараз уважно слухати мої питання. В моєму питанні завжди є відповідь. І в цих питаннях ми потренуємо, як ми використовуємо акузатив і як ми використовуємо датів, який відповідає на питання куди або де. Угу. Окей. Скажіть мені, будь ласка, gehst du in den Flur jetzt? Gehst du, чи йдеш ти, in den Flur jetzt, в коридор зараз? Скажіть, дайте відповідь. Дивіться, ми рухаємось, куди, і все в питанні вже є відповідь. Наприклад, я, ich gehe in den Flur jetzt. Або nein, ich gehe in den Flur nicht. Угу. Далі, наступне питання. Тобто чоловічий рід ми бачимо in den. Куди? In den Flur. Далі. Gehst du in den Keller jetzt? Gehst du? Чи йдеш ти? In den Keller jetzt? Скажіть, дайте відповідь. Якщо так. Ja, ich gehe in den Keller. Або nein, ich gehe in den Keller nicht. Ich gehe in den Keller nicht. Окей, чудово. Давайте додамо ще якесь слово чоловічого роду. Так, щоб ми куди, я йду куди. Що у нас може бути чоловічого роду? М? Нагадайте мені. Напишіть в коментарях, що може бути чоловічого роду. Ну, давайте елементарно в парк. Да? Парк у нас також чоловічого роду. Gehst du in den Park? Gehst du in den Park jetzt? Ти йдеш зараз в парк? Дай відповідь на це. Ja. Ich gehe in den Park. Окей, чому ми сказали in den? Поясніть мені. Зупиніть це відео і поясніть мені, чому ми тільки що сказали den.
Угу. Окей, чудово. Пояснили. Тепер переходимо на середній рід. Як ми практикуємо, ну, тренуємо середній рід, коли слово, іменник у нас середнього роду. Gehst du ins Wohnzimmer jetzt? Gehst du ins Wohnzimmer jetzt? Ти йдеш зараз в залу, в вітальню? Скажіть так. Ja. Ich gehe ins Wohnzimmer. Okay. Gehst du ins Bad? Gehst du ins Bad? Скажіть так. Ja. Ich gehe ins Bad. Okay. Gehst du ins Schlafzimmer? Gehst du ins Schlafzimmer? Скажіть так. Ich gehe ins Schlafzimmer. Ich gehe ins Schlafzimmer. Okay. Gehst du ins Kinderzimmer? Ти йдеш зараз в дитячу кімнату? Скажи так. Gehst du jetzt ins Kinderzimmer? Ja. Ich gehe ins Kinderzimmer. Чому ви тут кажете ins? Поясніть мені в коментарях, чому ми кажемо ins? Напишіть мені, будь ласка, правила. Чудово. І тепер ми йдемо далі, жіночий рід, так? Куди це залишається у нас артикль die, in die Stadt. Окей. Gehst du in die Küche jetzt? Gehst du, чи йдеш ти зараз на кухню? Gehst du in die Küche jetzt? Ja, ich gehe in die Küche jetzt. Я йду куди? Wohin? Тому залишається die. In die Küche. Gehst du in die Dusche jetzt? Gehst du in die Dusche jetzt? Угу.
Окей. Ja. Ich gehe in die Dusche. In die Dusche. Jetzt. Чудово. Також на питання «куди» ми можемо казати не тільки в, кудись там в кіно, в спальню, в кухню, а ми можемо казати також на. Наприклад, на балкон. Балкон у нас це чоловічого роду, тому der змінилося на що? На den. І ми кажемо auf den Balkon, на балкон. Угу. Also, gehst du auf den Balkon? Gehst du auf den Balkon jetzt? Ja, ich gehe auf den Balkon. Окей. Те ж саме у нас буде з жіночим родом, так? Ми кажемо auf die Terrasse, auf die Terrasse, тобто die залишається die. І ми кажемо, also, gehst du auf die Terrasse? Ти йдеш на терасу? Gehst du auf die Terrasse? Скажи, так, я йду на терасу. Ja, ich gehe auf die Terrasse. Auf die Terrasse. Або скажіть, ні, я не йду на терасу. Ich gehe auf die Terrasse nicht. Nicht. Окей. І знаєте, в німецькій мові вони дуже так, ну, цікаво кажуть, я йду в туалет, тобто ich gehe auf die Toilette. Auf die Toilette, тобто in die Toilette ви таке не почуєте, друзі. Це просто сталий такий вираз. Ми його тренуємо <laughs> також на першому рівні iStage, iSpeak 1, iSpeak 2, тому просто запам'ятайте, що ich gehe auf die Toilette, я йду в туалет. Also, gehst du auf die Toilette? <laughs> Можете не відповідати, але просто попрактикувати граматику. Там, наприклад, я, ich gehe, або ich muss, вони часто кажуть ich muss, мені потрібно, ich muss auf die Toilette. Мені потрібно в туалет, мені потрібно. Ich muss auf die Toilette. Окей. Я думаю, на сьогодні поки що достатньо. Наступного разу ми потренуємо з вами давальний відмінок, щоб сказати, де я знаходжусь. Будемо це все в тренуванні, в такій практиці відпрацьовувати. Але більше інформації з цієї теми і більше опрацювання цієї теми в різних аспектах, тобто я йду в супермаркет, що я ставлю вазочку там на стіл, або я вішаю там пальто в шафу. Це все також акузатив, ось цей, який ми тренуємо на другому ступені методу iSpeak. Тому, будь ласка, якщо вам ця тема цікава, ви можете замовити собі цей курс по методиці iSpeak другого рівня, рівня номер 2. Дякую вам дуже, гарного дня і до наступних зустрічей, і до наступних тренувань. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які конструкції і які фрази ви сьогодні з собою виносите. Тобто, що ви сьогодні з собою такого берете і запам'ятали вже. Дякую вам дуже, обіймаю і до наступних зустрічей.